Привіт, друзі! Вітаю вас в моєму творчому безладі. Сьогодні я хочу зробити викраску нових кольорів з мого пеналу для скетчингу. Я його реорганізувала і хочу зробити це разом з вами, тому що знаю, що такі відео дуже надихають і допомагають повернутися в малювання, якщо у вас виникла така перерва або відсутнє натхнення. Тому, якщо вам подобаються такі відео, то не забудьте поставити лайк і підписатися на цей канал. Я тут розповідаю про свою творчість, про своє малювання, про матеріали, роблю обзори. Ну і давайте вже почнемо. І перший колір, який ви тут можете бачити, це оранжевий колір. Я його додала сюди тільки вчора. Насправді я не дуже люблю, знаєте, стандартні оранжеві, які є в наборах акварелі. Це якраз з набора, це ще був в мене самий перший набір акварелі, який я купувала, коли починала тільки малювати, десь в далекому 2016 там, чи 2017 роках. І він в мене, як бачите, майже повний аж досі стоїть. От. І тут я зрозуміла нещодавно, що чого я мучаюсь і намішую оранжевий в процесі скетчингу, коли можна його просто взяти і малювати готовим. Отже, він тепер живе в моєму цьому пеналі. Ще не ходила я на скетчинг з таким составом фарб, але вже дуже хочеться спробувати свої нові кольори. Отже, наступний колір, я його теж додала, в мене не було його, він стояв в мене в моєму основному пеналі для малювання, який я вдома використовую. Це дуже красивий колір, ізумрудний. Ось такий. Він теж, здається, ще з мого самого першого набору акварелі. Якось не дуже в мене в ходу, тому що зазвичай я малюю портрети тварин. І не так часто мені <laughs> ну, знадобляється цей колір, знадобляється. Ну добре, не так часто я його використовую. От тому вирішила, що в пейзажах він буде більш в ходу, більш практичний. От, наступний колір – це ізумрудний. Мені він дуже подобається, але рідко його використовую. Так, наступний колір. Я сюди докупила цю кювету. В мене вже є цей колір, це зелений. А як же він називається? Зараз подивимось, це з нового випуску нещодавнього Роса, гранулюючий, дуже красивий колір, зелений кварц. Ось він, зелений кварц, він. Там в складі йде три пігменти, він гранулює, як я вже казала. Коротше, дуже красивий. Давайте дивитись, як він виглядає на папері в роботі.
Спочатку він лягає нібито такий дуже темний, але зараз він, коли висохне, ми побачимо усю красу цього кольору. Там три пігменти в складі йде: зелений, жовтий і синій, чи блакитний. Ну, коротше, і він дуже красиво розшаровується. Останній в цьому ряду в мене теж не менш красивий колір, теж від Роса, він називається чорно-зелений. Здається, він, якщо не помиляюсь, теж гранулюючий, я його вже декілька років використовую. Ось така дуже красива, темна, насичена фарба. Він в мене переважно в цьому пеналі для скетчингу, тому що для портретів такий колір не дуже часто використовується. А от в скетчингу дуже навіть в ходу. Коротше, ось такий. Так, переходимо на наступний ряд. Тут в мене теж один з моїх улюблених кольорів. Він в мене і в основній палітрі є, і тут завжди є. Це колір, який називається, зараз скажу, ось, здається, він. Так, це сіра пейна. Майже чорний, але це такий сірий з синім, з холодним підтоном. Сірий з синім. Тут в цій фарбі, я вже не пам'ятаю, 3 або 2 пігменти зараз. 3 пігменти, 2, виходить, блакитних і 1 чорний. От. Дуже-дуже люблю цей колір, він в мене і в портретах використовується часто, і от в скетчингу теж. Наступний теж синій, не менш красивіший, але зовсім з інакшим настроєм. Це колір, який називається ультрамарин. Він такий синій. Він дуже прозорий, чистий колір. Дуже люблю його, дуже давно з ним <laughs> знайома, використовую його. Дуже мені подобається. Ну і які ж пейзажі без такого насиченого синього кольору. Рухаємося далі. В мене тут дуже вінтажна акварельна кюветка. Якось я розкажу, звідки в мене <laughs> такий вінтаж, але це акварель, яка 1900 якогось там року, не знаю, 1980 якогось року, навіть отак, якщо сказати. В них відрізняється сам пластик, він такий прозорий, сам пластик кювет, я маю на увазі. Оці білі, бачите, по краях, а він, ну, він не білий, він прозорий, але від того, що він від часу, від кольору, він пофарбувався трохи в синій. От. Це колір Ось такий блакитний. І не дивлячись на те, що він дуже-дуже вінтажний, мабуть, старший за мене, ця акварель, але він взагалі не втратив своїх властивостей. Він такий же насичений, такий же яскравий, так само добре розмивається, взагалі ніяким чином не засох. От, і готовий до роботи. Дуже красивий. Далі, наступний колір, що в мене тут стоїть, це рожевий. Якщо чесно, я не знаю і не пам'ятаю, яка тут назва. Це або хінакридон рожевий, ну, або щось дуже на нього схоже. З таким холодним підтоном, рожево-фіолетовий або рожево, ну, такий якийсь колір. Ось. Один з моїх улюблених кольорів. Чому немає в мене ніяких позначок на ньому? Тому що я його купувала дуже давно, ще коли я навчалася тільки малювати, навчалася я самостійно. На той час ніяких таких відео дуже багато, як зараз, не було. Тому я собі купила один набір і потім докуповувала просто фарби, але чисто візуально, які мені подобались. Про викраски я нічого не знала тоді, про пігменти тим паче. Тому нічого я не записувала і не зберігала ніяку обгортку від них. Ну от, коротше, лишився просто колір. Що за колір, невідомо, але дуже красивий. Використовую його на скетчингу. Наступний в мене червоний, та ж сама історія, куплений ще <laughs> в якомусь далекому році, без якоїсь конкретної цілі, просто тому що візуально сподобався. Але мені здається, що цей колір має назву геранівий. Це такий червоний, дуже красивий, з холодним підтоном. Дуже насичений. Не знаю, який склад в нього, які пігменти, тому що, повторюся, на той час мені цей світ пігментів був невідомий. Але колір обрала красивий. Так, наступний колір – це жовтий. З жовтим у мене відносини напружені, якщо так можна сказати. Тому що це не звичайний жовтий колір, це не кадмій жовтий, це не лимонний жовтий, це колір, який називається ауріолін. Він прозорий, насичений, він дуже красивий, але от в кюветі він виглядає ось так, ближче до якогось оливкового кольору. Він однопігментний, ось його викраска є в мене, це колір від Роса. Він, бачите, тут і зазначено, що прозорий і однопігментний, дуже красивий чистий колір. Якщо порівняти з класичними жовтими, які йдуть в наборах, ось в мене теж тут є такий глибокий вінтаж, але вони стандартно йдуть у всіх наборах, це лимонний кадмій, здається, і кадмій жовтий середній. От вони мені, якщо чесно, не дуже подобаються.
А оцей подобається дуже. Красивий жовтий. Так, наступний. З мого набору першого акварельного, який я купувала, ну от, все в ті ж 16-17 роки, не пам'ятаю точно коли. І не пам'ятаю точно назву. Це або умбра палена, або сієна натуральна, або палена. Я їх завжди плутаю, але ви зараз побачите, який це колір. Він красивий, він такий, не знаю, теплий, правильний, дуже красивий коричневий. Він в мене, як бачите, вирішив закінчитися <laughs> через стільки років. Треба буде якусь заміну йому знайти, але треба спочатку зрозуміти, що це за колір, бо мені він дуже подобається. Він такий для скетчингу пейзажів дуже класний. І останній колір, що в мене тут є, теж виглядає як чорний, але це не зовсім чорний, це колір, який називається сепія. Один з моїх теж улюблених і не просто улюблених, але й ходових кольорів. Це такий класний темний коричневий. Ось. Теж дуже його часто використовую, особливо в портретах він в мене йде часто, як і оцей колір сіра пейна. Отже, ось такий в мене получився набор. Такі кольорі. Мені, звичайно, вже дуже кортить спробувати його в роботі, чи правильно я собі все вгадала і вирішила. І, до речі, висох оцей зелений. Подивіться, як же красиво він розпався, як він красиво гранулює. Синій ледь-ледь видно, не впевнена, чи на камеру це буде видно, але ось тут я бачу синій пігмент. Дуже-дуже ніжно, але є такий синій відтінок. Ну і жовтий, і зелений, звичайно, що дуже добре видно. Коротше, колір дуже красивий, він в мене вже, а я його продублювала собі в другій кюветі, щоб використовувати на скетчингу, тому що в основній моїй палітрі він теж є. От, для портретів він і не часто використовується, але іноді я малюю і не тільки портрети для себе, в скетчбуці малюю, там буває і квіти, ну різні теми, і цей мені зелений дуже сподобався. От, і я вирішила <laughs> нещодавно, що мені дуже його не вистачає на скетчингу, коли малювала пейзаж в парку. От, тому докупила його і тепер дуже тішуся, що він в мене є. Буду пробувати в роботі, може, згодом вам розповім, чи вдачно я зібрала, вдало, так, чи вдало я зібрала цей набір. Вам дякую дуже за увагу, за те, що переглянули це відео. І до наступних зустрічей!